Дякуємо. Дякуємо.
Дорогі ліцеїсти, шановні викладачі, шановні батьки і гості. Хочу від щирого серця привітати вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Особисто я хочу привітати першокурсників. Ви зробили в своєму житті дуже важливий вибір. Ви прийняли для себе дуже важливе рішення присвятити своє життя захисту своєї країни. Ви обрали шлях лицаря. Ви обрали шлях тих, ким сьогодні пишається вся країна. Особливо важливо, що таке рішення ви прийняли тоді, коли Україна захищає свою незалежність і свою свободу. Коли нам загрожує дуже сильний і небезпечний ворог. Це правильне і мужнє рішення. Я хочу подякувати ваших рідних і близьких, особливо ваших батьків, які підтримали вас на цьому шляху. Тут поруч зі мною стоїть випускник ліцею, бойовий комбат, герой України Олександр Пархун. Багато інших випускників ліцею отримали високі державні нагороди за мужність, за героїзм, за сумлінну, чесну службу. Але я хочу і згадати випускників ліцею, таких як Орест Ковач, Юрій Білобров, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Я прошу, щоб ми всі разом шанували пам'ять їх і всіх героїв, які загинули, захищаючи Україну, хвилиною мовчання.
Дякую. Україна стала бастіоном, об який зламались плани Путіна позбавити нас незалежності, свободи, позбавити нас європейського шляху. Але це ще не перемога. Перемога буде тоді, коли останній загарбник буде викинутий з нашої землі, коли будуть знищені зовнішні і внутрішні вороги. І я переконаний, що саме воїнів-переможців тут виховують в ліцеї. За вами шлях до перемоги.
Приймаємо ми з гідністю погони, клянемось вічно берегти кадетську вірність, дружбу, мужність ми пронесемо крізь віки.
Шановні друзі, щоб ви знали, що Рада національної безпеки і оборони дуже серйозно спостерігає за випускниками ліцею. Ми даємо знак РНБО до музею ліцею. Дякую. На плече его посадить.